I can see it in your eyes. I can feel it in your touch. I can hear it in your voice, though you haven't said that much. Through an empty bottle, I can see it all so clear.
Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі і в своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюсь, мене звуть Лена і я мама в декреті. Мій канал про мотивацію на домашні справи, створення затишку вдома, смачні рецепти, також деколи трішечки подорожей і взагалі про життя нашої сім'ї. Тому, якщо вам цікава така тематика, я запрошую вас підписатись на мій канал і покласти лайк цьому відео. І, як завжди, я чекаю на вас в коментарях, завжди залюбки там з вами спілкуюсь. Тому буду дуже вдячна за лайк та коментар. А сьогоднішнє відео, яке я обіцяла, воно в нас буде мотиваційним. І розпочала я з прибирання в нашій спальні. Це не генеральне прибирання, це таке щоденне, яке я роблю щодня. Розпочала я з того, що застелила наше ліжко та дитяче ліжечка, адже з вечора насправді у нас страшенний гармидер вдома. Я не маю сил ввечері, щоб прибирати, мені хочеться просто лягти та й спати. А ось зранку вже є свіжі сили, новий день, випиваєш кави і вперед до роботи. Я все позастеляла і взялась за дитячу зону, діти постійно розкидають іграшки, поки що ще ми їх не навчили, щоб вони за собою прибирали. Часом Полінка прибирає, а часом не дуже хоче, <laughs> за настроєм, як би сказати. І я прибираю за ними іграшками, всі іграшки, все розкладаю по місцях, сортую. Це не генеральне прибирання, це таке <laughs> поверхневе. Там Тимурчик знову пописав наші стіни, але я вже навіть не мила, так вже хай буде, потім пізніше, коли буду робити генеральне прибирання, то повідмиваю. Розмалював стіну червоним кольором, сказав, що він хотів намалювати небо, але чого червоне, <laughs> я не знаю. Ну, він художник, він так бачить. Тому хай малює, нічого страшного, відмиємо. Ось я вже, поки балакала, прибрала дитячу зону.
Іграшок, я вже казала, у нас, <laughs> мені здається, що занадто багато і треба вже потрішечки відсортовувати. Ще ось Тимурчикове ліжко швиденько застелила, у нього такі два слона там і пледи стоять. Також, як завжди, я попилососила, вже діти їдять якесь печиво, якісь крихти постійно є. Я так ось цим пилососом, він не дуже, звичайно, гарно пилососить, але мені не хотілося витягувати той великий. Тому вже як є, <laughs> трішечки так попилососила, потім взяла щітку таку одинарну і по кутах пройшлася, і вийшло доволі непогано. Після того, як попилососила, обов'язково протерти підлогу, щоб пилюка, яка осіла, забралася. І все, таке швидке прибирання в спальні нашій готове. Ось такий результат прибирання в мене вийшов в спальні, все розклала на місця, вже можна спокійно тут знаходитись. А зараз хочу поділитись з вами своїми подаруночками, а також показати один з методів скарбнички, яку я використовую.
Ще хочу вам поділитися з вами. Я вам колись розказувала, що я є фанатом футболу. <laughs> І який мені подарунок подарували. Ось таку футболку національної збірної. Це футболка Іллі Забарного з автографами нашої збірної. Це з благодійного матчу. Це наш знайомий хороший, він товаришує з головним тренером. І ось такий подарунок. <laughs> Я взагалі дуже люблю футбол. Хотіла мати футболку в збірної України, думала купити, а тут, бачите, ось такий подаруночок класний. А ще мені, я не можу десь знайти, десь поклала, я не можу згадати, де я поклала. Чоловік привіз мені, він їхав у відрядження і там пересікався з Андрієм Хливнюком. І подарував Андрій мені шеврони. В мене є фото. Я прикладу фото, шеврони Бумбокса. <laughs> Дуже класні, я дуже люблю цей гурт. Моя любов до нього вже <laughs> сягає вже багато років. Того року були на їхньому виступі. Обожнюю їхню музику і пісні. Так що маю також ось такий презентик. <laughs> А ще хочу вам показати метод, як відкладати гроші <laughs> і не дуже сильно, щоб то відбивалося на гаманці. Це ось така в мене є скарбничка, тут заклеєно повністю ця коробка. І тут така дирочка є. Ми на принтері роздрукували, бачите, ось такий от папір, 365 таких цифр, типу 365 <laughs> днів в році, але я не планую це за рік, це просто так, щоб було що.
Суть такої скарбнички така. До прикладу, ви кладете там в скарбничку 253 гривні, ви її де там 253 гривні, ви її закреслюєте. Скільки поклали, стільки закреслюєте. Коли ви покладете всі ось ці цифри в скарбничку, кінцева сума буде ось така. Це чим класна така скарбничка, це просто так, <laughs> знаєте, мати НЗ. І щоб це не відчувалося на бюджеті особливо. Але, в принципі, настільки так <laughs> говорять фінансисти і економісти, що коли ти отримуєш зарплатню, то 10% ти спокійно можеш відкласти і ти особливо не відчуєш того, тому що незалежно від якої суми 10%, ну, це досить невелика сума. І вона не суттєва. Тому ще є такий метод, як відкладати. От бачите, тут, здавалося, в мене не дуже багато <laughs> закресленого, але тут вже більше 10 тисяч гривень. Тому ось так от. <laughs> Можливо, не знали про такий метод. Звичайно, класно <laughs> класти кожен день, да, якусь суму, але ну, не завжди є можливість. Тому, якщо в мене якісь там є, не знаю, <laughs> якась готівка в мене є, то я можу покладу в всю скарбничку. Часом кладу там виключно одну суму, а часом в мене от буває 500 гривень, та, то я там закреслюю, до прикладу, там 240 і 260. Тому як коли виходить. Тому що, коли є 500 гривень, я обов'язково знайду, де їх потратити, <laughs> навіть якщо то не треба. А так, якщо покладу, то вже все. І так, знаєте, якось дивишся, що, в принципі, там багато без чого можна і обійтися. Ось так. Хотіла з вами поділитися.
Ось такі подаруночки в мене. Вирішила я з вами поділитися. Не знаю, для мене такі подарунки найцінніші, які стосуються мого хобі або захоплення. Вони мені якісь дуже такі теплі і приємні душі моїй. Тому якось так. І от така скарбничка. Можливо, хтось не знав такого <laughs> варіанту збирання коштів. Насправді, там не є аж така сума велика, не назбирається аж дуже-дуже така якась сума захмарна, але все рівно. Якщо <laughs> поміняти, наприклад, на якусь валюту, теж можна якийсь собі подарунок та й купити. Тому якось так. Ось поки з вами балакала, я вже перейшла до прибирання у нашій вітальні. Діти її <laughs> розбомбили, поки я спальню там прибирала. І треба було швиденько тут прибрати. Вони люблять ось з цих подушок на дивані будувати собі будинки. <laughs> Отут барикади такі по всій кімнаті можуть набудувати. І ще ось іграшки по підлозі розкидані, то я їх швиденько збираю та відношу на місце. Взагалі я люблю прибирати, для мене це як медитація якась, головне, щоб ніхто не заважав. От я собі так, знаєте, поринаю сама в себе і щось роблю вже як на автоматі. Включаю, там можу щось, якусь музику або слухати якісь подкасти, мені подобається, <laughs> не знаю. Я кайфую від того. Є люди, які не люблять прибирати, і це теж нормально. Як кажуть, ми всі різні і <laughs> захоплення в нас різні. Є жінки, які дуже класні бізнес-вумен, є які класні господині, є які класні мами, є деякі, які не хочуть дітей. І мені здається, що це все абсолютно нормально. Я не <laughs> відношусь до людей, таких, я вже казала, стереотипних. І не люблю, коли суспільство нав'язує там ту чи іншу думку або ту чи іншу схему життя, як хто має жити, коли має народжувати дітей і чи має їх народжувати, і скільки має народжувати, коли одружуватися чи не одружуватися. Мені здається, що це якийсь <laughs> настільки повертає в минуле людину. Мені здається, що люди десь живуть років 100 назад і не розуміють, що зараз світ вільний абсолютно, і людина має право розпоряджатися своїм життям, як вона хоче, і суспільство абсолютно не має права розказувати, як їй виглядати, коли одружуватися, скільки дітей народжувати і чи взагалі народжувати. Тому я за свободу. Не знаю, я вже казала, що я дуже свободолюбива людина, і я не люблю, коли мені хтось приказує або розказує, що як робити. Ось так, розпочала за одне та закінчила за інше. Отже, прибираю я нашу вітальню. Це також не генеральне прибирання, а таке просто, щоб <laughs> можна було туди зайти і не налякатися. Я прибрала всі іграшки, застелила диван, протерла вікна, адже діти ручками замацують і просто жах, тому треба було протерти. Також підвіконня, столик, все гарненько попротирала пилюку. Ось камін також, бо Тимурчик замацав ручками, я протерла. Ну і, звичайно, як же без наших дверей, двері це просто <laughs> обов'язково помити, бо там слідів купу. Скажу вам по секрету, це я помила і вони вже знов залапані, <laughs> треба знову мити. Не знаю, чим Тимурчик залишив вже дві руки на склі. Тому, не знаю, на дверях скло, просто це для мене якийсь жах. Не рекомендую класти на дверях скло. Також попилососила все, поприбирала. Взяла цей пилосос, він вже так <laughs> на ладан дихає, як кажуть, вже ж от-от виробиться повністю, і там щітка не працює, не крутиться, то вже Не дуже якісно він і пилососить. Але мені було ліньки доставати провідний, тому вже як є. Помила підлогу, повимивала все. Класна швабра, дуже мені вона подобається. Купила б ще одну, якщо б побачила. І ось мій результат. Ось така вітальня. А зараз я запрошую вас зі мною на кухню. Будемо готувати смачний обід. І розпочнемо ми з рублених котлет, дуже смачних, з сиром та зеленню. Вперед готувати. А приготування ми розпочнемо з того, що наріжемо дрібно куряче філе. Подрібнюємо одну цибулину. Натираємо сир, в мене це моцарелла. Подрібнюємо зелень, в мене петрушка. Додаємо 2 ложки сметани та ложку майонезу. Солимо та перчимо. Додаємо 2 яйця. Перемішуємо. В кінці додаємо 2 столові ложки борошна та перемішуємо до однорідності. Це я пробувала лайфхак, щоб не бризкало, він не працює, тому просто на розігріту сковорідку наливаємо олію та смажимо котлетки. Ну а далі приготуємо мої улюблені пастаї. Нарізаємо цибулю. На розігріту сковорідку наливаємо олію та кладемо смажити цибулю. Коли підсмажилась цибуля, додаємо відварені в соленій воді пастаї. Вони трішки протушкувалися, наливаємо вершків жирних або домашньої сметани і даємо трішки потушкуватись. Солимо, перчимо, додаємо чесничок і також ще трішечки протушковуємо. І пастаї готові. Далі приготуємо салат з запечених овочів. Для цього нам потрібен баклажан та перець. Баклажан розрізаємо ось так навпіл, робимо надрізи ось такі. Також перець розділяємо навпіл, витягуємо зернятка та ось такий хвостик.
У форму наливаємо олії, викладаємо овочі, солимо їх, перчимо, посипаємо олією та кладемо в духовку, розігріту до 200 градусів, випікати овочі десь приблизно 40-50 хвилин. Після того, як овочі остигли, ми їх чистимо від шкірки. Також потрібно замаринувати цибулю. Це нарізаємо півкільцями, ось так жмякаємо, додаємо столову ложку оцту, в мене яблучний, сіль та перець. І даємо трішечки промаринуватися. Коли цибулька промаринувалась, нарізаємо наші овочі. Також додаємо свіжу помідору. Також зелень, у мене петрушка, було б ще смачно базилік додати. Салат поливаємо олією, в мене це з труфелем, але можна, яка вже у вас є. Перемішуємо добре і зверху додаємо сир фета. Дуже смачний салат, щиро рекомендую, він мало того, що він смачний, він ще й дуже корисний. Ну а зараз час десерту. Це супер простий яблучний пиріг. Очищуємо яблука та нарізаємо скибочками. Яблука поливаємо лимонним соком та перемішуємо, відкладаємо в бік. В ємність розбиваємо яйця, збиваємо їх, додаємо цукор та також збиваємо. Ванільний екстракт, борошно, розмішуємо все до однорідності, вливаємо молоко та вершкове розтоплене масло і змішуємо все до однорідності. Я яблука посипаю корицею, але це не обов'язково. Перемішую і вливаю до яблук тісто та перемішую до однорідності. У форму, застелену пергаментом, я виливаю тісто, нарізаю волоський горіх Та посипаю пиріг і кладу його випікати на температуру 170 градусів на 1 годину. Готовий пиріг я поливаю вареною карамеллю. Це дуже смачно, він дуже ніжний і його краще їсти в охолодженому вигляді. Всі інгредієнти, як завжди, в описі.
І так, показую результат свого обіду. Я ще готувала бульйон, але я не знімала, курячий з домашньої курки. Ось мої пастаї. Це одна з моїх улюблених страв. Така вона <laughs> буковинська, я не знаю, ще готують десь її. Ну, дуже їх люблю. Котлети рублені з сиром, дуже смачні. Можна ще в формі як відбивні їх робити. Далі салат з запечених овочів. Це дуже смачно, це просто бомба. І корисно, смачно і корисно. І пиріг. Я ще ось зверху полила карамеллю. Дуже смачно виглядає.
Таке відео в мене вийшло. Щиро дякую вам за перегляд. Сподіваюся, я вас мотивувала і вам було цікаво. Я дякую, що додивились до сих пір. До нових зустрічей і пам'ятайте, що все буде Україна. Па-па!